Славних ветеранів. Невдовзі ми звітуватимемо про свої творчі сили перед Хмельницькою обласною комісією. І хочеться побажати, щоб творчості, наснаги вистачило нам усім. Квіти всім учасникам концерту від міського голови Михайла Сімашкевича. Квіти учасникам концерту від директора департаменту освіти і науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Віктора Очеретянка. І гадаю, що саме в цьому моменті Віктора Івановича ми й запросимо до нас на сцену.
Добрий день, Кам'янець. Я їхав на концерт, а побачив шоу. І повірте, шоу, на яке хочеться дивитися, яким хочеться захоплюватись. Я вдячний долі, що моя робота поєднує в собі якраз елементи перегляду танцювальних колективів, пісенних номерів та інших елементів учнівської творчості. Я вдячний президенту України Віктору Януковичу, який оголосив рік роком дитячої творчості. Це наше майбутнє. Ці діти, які сьогодні дарують нам красу, вони виростуть в красі. Величезна подяка керівникам. Ви знаєте, я любувався відточеними рухами дітей. Я любувався синхронністю виконання танців. Я знаю, яка праця за цим стоїть. Я дивився цей концерт сьогодні як керівник освітянської галузі і як батько. Я сам в дитинстві приймав участь в танцювальних колективів і знаю, наскільки це важка праця. Діти, я звертаюся з подякою до вас, тому що ви сьогодні показали те життя, яке ніколи не бачили батьки в тому світлі, в якому є. Те, що відбувається на тренуваннях, на ваших, скажімо так, підготовки до концерту, це все залишиться в вашій пам'яті.
Пішли, я вас проведу на сцену, давайте. Ні-ні, не сідайте, на сцену давайте.
Сьогодні ми побачили красу і результат вашої праці.
Ідіть, ідіть, я вам кажу, щоб ви йшли на сцену. Ліля, скажи, щоб йшли на сцену, бо вони не підуть.
Шановні батьки, а вам окрема подяка за костюми. Шикарні, багаті. І це один із елементів оцього успіху, який сьогодні ми бачили. Я бажаю вам, щоб ви надалі працювали, заробляли кошти і щоб ви дивували костюмами не лише Кам'янець, але й Хмельницький. Спасибі вам за величезне свято.